Доброго дня, мої любі малюки! Сьогодні, діти, я хочу прочитати вам вірш нашої української поетеси Лесі Українки «На зеленому горбочку». Ось послухайте. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Скажи, будь ласка, друже, які емоції викликає в тебе цей вірш? Як ти гадаєш, як треба читати його? Якими словами розпочинається вірш? Ти запам'ятав? А кого у вірші Леся Українка називає дитинкою? Скажи, будь ласка, а що потрібно людині, щоб вона завжди відчувала тепло і любов? З нетерпінням буду чекати відео з твоїми відповідями. А зараз давай зробимо аплікацію, яка так і називається «На зеленому горбочку». Але спочатку давай пригадаємо, яка вона була, українська хата. Вона була глиняна, дах в неї був із соломи, а поряд невеличкий парканчик. Для роботи, дітки, нам знадобиться аркуш паперу, ножиці, клей, серветочка і кольоровий папір. Спочатку виріж прямокутник жовтого кольору. Це буде наша глиняна хатинка. Але розташовувати будемо її не по центру нашого аркушу, а трішки ліворуч. Зараз треба її намастити клеєм. Як ми вже намастили клеєм, беремо наш прямокутник і будемо приклеювати. Обережно серветочкою пригладжуємо зверху, так? Тепер візьми, будь ласка, прямокутник коричневого кольору і трішки зрізаємо верхні кути. Це буде дах. А потім знизу нарізаємо на такі смужечки. Тепер перегортай на іншу сторону і лише верхню частину намащуй клеєм. І ось тепер можна приклеювати.
Тепер візьми, будь ласка, олівець. І за допомогою олівця будемо закручувати наші смужки. Нам знадобиться ще один прямокутник, але він буде менший трішки, ніж перший. Так само зрізаємо верхні кути, а потім нарізаємо на смужки. Не забувай, змащувати клеєм будемо лише верхню частину. А тепер наклеювай, але трішки вище. І так само за допомогою олівця закручуємо наші смужки. Тепер з паперу білого кольору виріж два квадратики. Це будуть наші віконця. Кожне з них треба приклеїти. Пригадай, будь ласка, як починався вірш Лесі Українки? На зеленому горбочку. Отже, нам потрібна смужка зеленого кольору. З однієї сторони зробимо таку хвилясту лінію, а потім змащуємо клеєм і наклеюємо. Тепер давай порахуємо, скільки сторін у наших віконцях. У одному 4 і у іншому. Ось нам з тобою знадобляться 8 смужок тоненьких для того, щоб виділити наші віконця. Кожну з них змащуй клеєм, працюй охайно і приклеюємо з 4 сторін кожного віконця. Пригадай, а що було поряд із хатинкою? Парканчик. Треба з паперу коричневого кольору нарізати декілька смужок. Вони можуть бути різні за довжиною. І навіть якщо трішки нерівненькі, то нічого страшного, не засмучуйся. Кожну смужку треба буде наклеїти. Не забувай використовувати серветочку. Одну смужку виріж длинно. Її ми з тобою наклеїмо горизонтально. Пам'ятаєш у віршику, хто звеселив хатинку? Сонечко. Отже, потрібно з паперу жовтого кольору вирізати кружечок. Його змастимо клеєм і приклеюємо. Чого не вистачає, як ти гадаєш? Промінчиків. Отже, можна нарізати ось такі промінчики, як трикутнички маленькі. Кожен промінчик змащуй клеєм і по черзі великий, маленький, великий, маленький треба наклеїти. Ось така хатинка в мене вийшла. Гадаю, що і в тебе все вийде. Буду з нетерпінням чекати фото твоєї роботи. А на сьогодні все. До побачення!